Здоровенькі були вам всім із України. Ось дивіться, кому нічим зайнятися вдома, не потрібно тратити час на всякі там дурниці. Дивіться сюди, хочете, робіть отакі чайні будиночки. От, якщо вам щось не вистачає на кухні, можете зробити отакий чайний маленький будиночок. Це сховище для чашок, яке захищає від мух. Як бачите, оце от, це просто підставки під гаряче бамбукові. От ми зробили із них фактично чайний будиночок для тих, хто любить пити чай. І можете так робити декорацію в себе на кухні. От вам і ідея. Кому сподобалась наша ідея цих чайних будиночків, можете поставити мені лайк, а також підписатися на мій канал. Можна приміняти ці будиночки і для інших цілей, а також можна проявити творчість і добудувати їх, або навіть додати сюди оформлення якесь. Дякую вам за перегляд. Дивіться наші відео. На все добре.